Безперечно, Він Господь і Бог. Як і сказав Хома невіруючий, побачивши воскреслого Христа: «Господь мій і Бог мій».
Бог не прийшов на нашу планету без оголошення. Біблія містить близько тисячі пророцтв про Христа, записаних за багато років до свого виконання, щоб уникнути можливої випадковості. І всі вони здійснюються в Ісусі.
Здійснення пророцтв є головним доказом того, що Біблія є записаним Словом Божим. Біблія робить передбачення про Боголюдину за сотні і тисячі років до її народження. І всі вони здійснились до найменших подробиць.
Сотні пророцтв уже втілилися у життя буквально, і сотні очікують на здійснення в майбутньому.